Сьогодні на лаві підсудних двадцятидворічний студент, який намагався перетнути кордон за підробленими документами. Харків'янин, студент юридичного університету, ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року домовився через Телеграм про виготовлення фальшивих документів.
Діючи умисно через месенджер Телеграм шляхом листування вступив у змову із невстановленою досудовим розслідуванням особи, з якою домовився про виготовлення на своє ім'я документів, які надають право безперешкодного перетину державного кордону.
Встановлено, що обвинувачений добровільно надав свої паспортні дані невстановленій особі.
За матеріалами справи, у січні минулого року він прибув на пункт пропуску Ягодин з пакетом паперів, нібито наказом на відрядження Білогородської сільради, посвідченням та документами про відстрочку від мобілізації. Але вже на кордоні його затримали стражі порядку. Підозри підтвердилися, документи були підробленими. Своєї провини хлопець не визнає і вважає рішення суду першої інстанції необґрунтованим.
Водночас апелянт посилається на відсутність в нього умислу на підроблення документів, відсутність попередньої домовленості з іншою особою, відсутність його дій об'єктивної сторони цього злочину.
На думку апелянта, матеріали провадження не містять достатніх достовірних доказів на підтвердження вини за вчинення інкримінованих кримінальних правопорушень.
Захисник просить пом'якшити покарання, мовляв, обвинувачений на період затримання був студентом. Проте в прокуратури своя версія.
Доводи сторони захисту про буцімто необізнаність та введення в оману невстановленою особою та виготовлення підроблених документів не було відомо самому. Зміст самих документів свідчить про те, що це зовсім не події дві тисячі двадцять третього року. Факт підроблених документів у нас підтверджується самими матеріалами та інформацією, яка надана з Білогородської сільської ради.
За словами прокурора, молодик у них не працював і, відповідно, ніяких посвідчень, наказів чи відряджень сільська рада не видавала. Апеляційний суд лишив вирок першої інстанції незмінним. Ця справа – чергове нагадування. Підроблені документи не рятують від реальності. Замість чергового рішення – вирок і судимість. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.